Вечірня прогулянка. Одна година до автобуса. Йдемо по вечірньому Enniskillen. А вдалині світиться лебідь.
Трамвайчик работает.
Річний трамвайчик. Цей річний трамвайчик везе людей до ресторану на інший берег річки. Сердечко. Хатиночка вся в гірляндах. І лебедь красень. Нічний замок. Суворий і гарний. Дуже класно, що нам випала така можливість погуляти по нічному Enniskillen, Велика Британія. Бо ми його завжди бачили вдень, а вночі він дуже гарний. Біг Бен Enniskillen.